Кармічні події. Будь ласка, підписуйтесь. Я щиро дякую вам за активність. На що зараз прям треба звернути увагу. Вау! А, дивіться, це вічний зв'язок. Карта каже про те, що якщо у вас зараз, наприклад, будуть якісь, ну, невеличкі, скажімо так, непорозуміння в родині між рідними людьми, наприклад, да, це ж не, не тільки про матір і дитину, але, наприклад, між матір'ю і дитиною, то в той час думайте не про те, що саме зараз зробила там дитина, наприклад, щось не так, а думайте про своє безмежне кохання до своєї дитини або до тієї людини, котра для вас дорога. Це одна сторона карти, а інша каже, будь ласочка, не тримайте себе в тих відносинах, котрі для вас є неекологічними.